Слава Ісусу Христу! Вітаю вас усіх. Я маю велику честь, і ми, як команда Центру Шептицького і спільнота Українського католицького університету, хостити в наших стінах чудову виставку церковних мініатюр авторства пана Олега Сиротюка, який просто вражаюче відтворює скарби нашої дерев'яної архітектури і, наскільки я розумію, таким чином представляючи не лише західний регіон, але також Полісся чи північ України, бо є дві церкви з Чернігівщини, з Чернігівської області. Я думаю, що треба передати вам слово, щоб ви коротко, але детальніше розповіли про цю виставку, ідею цієї виставки, не знаю, техніку, пропорції, масштаб, чи збережений, чи дотриманий, і її якби передісторію, і майбутнє, яке ви собі уявляєте про цю виставку. А так, місяць вона стоятиме у нас, і запрошуйте всіх своїх друзів, колег для того, щоб приходили в центр Шептицького, дивилися і на цю виставку, і на все інше, що відбувається. Будь ласка.
Дякую. Насамперед хочу для початку подякувати за надану таку можливість мені представити в цьому центрі великому, такому красивому свої роботи, бо їх бачили до сьогодні тільки Стрийщина, бо я мав дві такі невеликі так само виставки. От, а Львів — це вже, можна сказати, великий крок моїй творчості в подальшому показувати свої роботи. Дякую, пане Олеже, вам за надану можливість, пані Ярославі, які відгукнулися на наші просьби. Ми писали, ми шукали місце, шукали локації. Ну, що можу сказати?
Займаюся макетуванням близько 10 років. Знаєте, мені саме найчастіше задають два питання. Чому ти це почав робити і як тобі вистачає терпіння на це все, щоб посидіти і там зашпортати помаленьку, так? Ну, немає якоїсь такої історії, що от мене це захопило, чи там, не знаю, мене осінило, давай і ставай і роби. Бо оскільки я людина мистецтва, бо сам музикант по спеціальності, акордеоніст, викладаю в школі мистецтв, в загальноосвітній школі. І з мистецтвом маю безпосереднє пряме відношення до мистецтва. Тому я спробував, шукав себе в різних галузях, там вірші, там музика, і ще якісь всякі нюанси. І тут захотілося мені зробити щось таке, щоб можна було не тільки то почути, а щоб можна було до цього доторкнутися. Напевно, що так. Це мав бути взагалі одиночний такий проєкт. Це мала бути робота, яка мала стояти десь на видному місці. І я мав всім показувати, хто до мене прийде, подивіться. От. Але в процесі роботи, як я вже це все обдумав, бо це не так все просто, ти почав це все клеїти, так. Ти аналізував, в голові це все виносив, як це має бути, що це має бути, знайшов об'єкт. Це перша моя робота, це з Дрогобича міста, церква Святого Юра. Коли це все якось в голові уляглося, як це має виглядати, я почав це робити. Не закінчивши ще першу роботу, я зрозумів, що я вже шукаю, думаю, що я буду в подальшому робити. Ну, можна сказати, якось залип над тим. І воно вже якось так, знаєте, понеслося. Закінчив одну, креслення іншої, другу, третю, четверту, п'яту. Ну, як ви бачите, за сім робіт це приблизно десь до 10 років часу, ну, 9 там з лишнім. Одна робота займає десь плюс-мінус 10-15 місяців, отак, щоб ви розуміли. Щоб це її зробити, тому що, ну, так здається, але велика кількість деталей, там кільканадцять тисяч, оцієї всієї особливо гонти, щоб її нарізати вручну, а це я все виконую. Основні мої інструменти — це є канцелярський ножик, пилка і таке всяке допоміжне дрібне. Немає ніяких станків, щоб це все якось пустити на конвейер, щоб це зробити. Тому оця велика кількість гонти, щоб це все розграфити, це все нарізати, це все поклеїти. Ну, і от. Тому воно якби в часі воно є достатньо таке затратне. Що можу сказати? Ну, ви прочитаєте, тут в мене є в основному, це є Західна Україна, є Чернігів. Я взагалі планую в такі є думки, хоча б мінімум по одній роботі з кожної області, щоб були представлені. От. Ну, це в подальшому. Але почав з заходу, тому що тут вони, напевно, все ж таки, щоб не казали, самі найбільш оригінальніші, самі найкрасивіші. От. Львівщина, Тернопільщина, Чернівці, потім що Франківщина, тут є вся західна.
Україна. Ви почитаєте там їхні назви, що звідки, з якого села там все написано.
Ви дотримувались масштабу?
Дивіться, так, оце, що я упустив. Вони всі зроблені з аналізу великої кількості фотографій. Я вживу бачив тільки Шевченківського гаю і Дрогобицького вживу бачив, так, щоб... А ці всі, це велика кількість фотографій, це їхній аналіз. Плюс-мінус, я старався це максимально точно, максимально правдиво передати в масштабах. От. Креслення з різних ракурсів це аналізував, бо вже коли ми робили цю останню роботу з гаю Шевченківського, це Клокучка, Чернівецька область, то ми вже так якби заміряли це максимально точно, і ми вже тоді я це в масштабі я це зменшив, і вона якби плюс-мінус вже така більш точніша. Ну, треба було, бачите, привести, я маю такі фотографії кольорові оригіналів, ви б тоді змогли оце, я не подумав, змогли б порівняти і побачити, наскільки вони відповідають дійсності чи не відповідають. От.
А ви на комп'ютері креслите чи вручну?
Ні-ні. Я починав першу свою роботу, в мене був такий ватман великий, він відповідав якраз розмірам, там все в точності до міліметра, там все. А вже потім я вже вийшов на новий рівень, тож математичний листочок, там плюс-мінус, там все в масштабах, там, ну, багато множення, ділення, то все я так.
Ну, руками креслите, так?
Та-та, я це все вручну.
А.
От. І використовую, в основному це є 99% це є дуб. Тут особливо, ну, ви знаєте, це не є там якась, навіть не ялина, це не липа, що ти можеш там вистругувати. Він такий досить, ну, він твердий, так.
Твердий.
Але це все є дубове, тут елементи є ялинові, такі якісь більш дрібніші, що тут потрібно щось якось так їх більше сформувати. От. І почав використовувати камінь, декуди елементи заліза. Стараюся в тому плані не зупинятися, розвиватися, щось нове, якісь нові техніки застосовувати, бо це все приходить з досвідом, бо я не маю як такої архітектурної освіти, якось як я це бачу, я вчуся сам себе.
А які плануєте ще роботи виконати?
Поки що конкретно не можу сказати. Є велика кількість, є дуже велика кількість. Я кажу, то якщо один рік одна робота, то щоб зробити ту кількість, яку би я хотів, то, напевно, життя не вистачить. Але хочу десь, може, сунутися далі, туди на північ, може далі по південних областях. У нас тут так само дуже велика Закарпаття, там така кількість їх, що просто.
Конкретно, щоб сказати, поки що не можу, бо є велика кількість об'єктів, буду думати, буду далі аналізувати.
Є велика кількість, але вони можуть згоріти, так як багато вже згоріло. Так що робіть скорше.
Ну, та ви знаєте, я читав, що близько двох церков кожен рік у нас, якщо не згорить, то їх десь там розберуть, розкрутять, кудись перевезуть, хто собі купить, бо таке всяке.
Що вас надихнуло?
Ну, то я людина мистецтва, я себе шукав у всьому.
Музикант, музикант, музикант.
Так, я музикант по спеціальності, в школі мистецтва викладаю, так. І все себе шукав у різних таких варіантах, так, що там вірші, музика, то все. І потім якось захотілося щось таке. Там мала бути одна робота, в принципі.
Оце церква Юра, так?
Та, хотів одну зробити. Я вже, в принципі, шукаю.
А Шевченківського гаю гуцульські хати не будете робити?
Поки що храми, поки за хати не знаю. Хочу таку кількість достатньо, щоб для великої експозиції, щоб було більша їх кількість, так.
Ясно, щоб можна було їздити з ними.
Так, велику виставку організувати. Ну, з ними не дуже таки легко їздити. В один бус ми не могли тут <laughs> запхати.
То ясно.
Запрошуйте до застосунку. Все, спілкуйтеся.